Розпочався новий етап всеукраїнського руху «Не будь байдужим». Його активісти, усім відомі гурти «Флайза», «Мотор'ролла», «Мандри» та «От Вінта» знову завітають до міст країни. Маршрут від заходу до сходу. Небайдужі даватимуть концерти і закликатимуть розмовляти українською.
Попавши під вплив з одного боку поляків, з іншого боку росіян, в нас почались відбуватися незрозумілі речі. Але це вже в прошлому, умовно кажучи. І сьогодні дійсно постала така проблема. Ми всі хочемо жити добре. Ми хочемо дійсно пишатися своєю країною, своєю землею, своїми людьми, своїми героями національними, яких безліч. Але, але в нас є серйозна проблема. Протягом більше ніж сімдесят років вся наша історія була просто, скажімо, похована. І сама акція під гаслом «Зробимо країну Україною». Я думаю, що варто нагадати, що ідея, наприклад, популяризації української мови – це не є, скажімо, єдина і остаточна мета акції «Не будь байдужим». Основна мета акції – це своїми силами, ну, намагання своїми силами підняти престиж української мови в нашому суспільстві.
Весняно-літній сезон громадського руху розпочався з акції «Зроби подарунок Україні. Переходь на українську мову». У рамках акції лідери гуртів подарують місту п'ять тисяч книжок-порадників, що допоможуть безболісно навчитись розмовляти рідною мовою.
Виникла ідея і думка така, що е, потрібно написати книгу, яка допомагала б людям перейти на е, українську мову у повсякденному спілкуванні. Е, такий, скажімо, психологічний посібник, який е, сприятиме тим людям, у яких, в принципі, це, е, це проблемно.
Першими книгу побачили журналісти. У виданні зібрані поради та коментарі від фахівців та людей, що вже перейшли на українську. Цю книгу вже розповсюджено серед жителів Києва, Чернігова та Житомира. десятого травня її триматимуть у руках хмельничани. Активісти руху вважають, завдяки виданню процес переходу на українську мову для мешканців нашого міста буде захопливим та гармонійним. До слова, розповсюдження літератури завершиться концертом сучасної української музики.
Наскільки це кльово.